Всім привіт-привіт! Сьогодні буду робити трендовий макіяж Sugar Plum Fairy. Цей макіяж завірусився в Тіктоці. Цей тренд пішов від Хейлі Бібер, тому ми зараз будемо повторювати цей макіяж. Він дуже прикольний, він мені подобається, тому поїхала його робити. Хейлі Бібер робить такий сяючий тон. Я не знаю, що в мене це вийде. Ну, я думаю, може бути таке. Так що додаємо тут багато праймеру. Боже, я так рада, що в мене канал настільки вже починає добре розвиватися. Тобто на минулому відео майже 200 переглядів, і це дуже круто, як для мене. Бо у мене останні 3-4 відео понабирали по 100 переглядів. Тому я дуже рада, і в мене підписників зараз десь 150, я не знаю. Не думала, що я колись можу розвивати такий канал. Я дуже рада, дякую вам. Я, до речі, змішала Patricia Ledo BB крем і Holika Holika BB крем в один цей тюбик. І вийшло, в принципі, нормально. Чому я змішала? Бо мені Holika Holika трохи не сподобався за те, що він матовий, дає матовий фініш. А BB крем від Patricia, він дає більш такий дуже натуральне сяйво. Ну, типу, не те, що натуральне сяйво, просто натуральний дуже, що прям не видно, що BB крем на обличчі, знаєте. І, ну, воно сяє навіть, обличчя сяє, типу, як природнє. Ось. І тому я змішала, бо треба і то, і то використовувати. Ну, коротше, мені все-таки більше від Patricia Ledo сподобався. Не знаю, ну просто щось не моє ця Холіка-Холіка. Прям видно, що нанесен BB крем ще такий щільний такий. Ой, так, поїхали. Розташовуємо спонжиком. Так, я розташувала BB крем. От бачите, просто, ну, взагалі не видно, що на мені BB крем зараз. Так, беремо тепер консилер від Maybelline. Ось так я нанесла консилер. Давайте розташовувати. І розташовувати я буду це все пензликом. Я розташувала консилер. Тепер я переходжу до контурінгу. Я хочу зробити трохи інший контуринг, не той, який я завжди роблю. Будемо розташовувати це все пензликом. Нанести ось сюди, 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 сюди. Я думаю, це була погана ідея розташовувати це все пензликом. Дивіться. Так, давайте тушувати. Так, давайте носик. І я хочу ще зробити отак, от взяти консилер. І тут пройтись раз, два. Далі ми беремо рідкий консилер. Його також треба видавити, бо там мало.
Ось. І наносимо сюди. Раз, два. Тушуємо на всю повіку. Тепер я хочу зробити, в мене є палетка, та дешева, вся поломана, вся ця брудна. Я беру такий рожевий відтінок зараз. Коротше, ось такий відтінок я беру. І наносимо його отак небагато. Дивіться, сюди, сюди і сюди. Таке, коротше, саме робимо з іншим оком. Просто наносимо тіні та й все. Типу, там взагалі немає ніякої інструкції. Нанесли рожеві тіні, і тепер саме, думаю, цікаво в цьому образі. Ну, мейкапі. Ми беремо прозорий блиск. У мене прозорий блиск від Паріса. Ми беремо його і наносимо на повіку. Трохи пальчиком. Ну, якщо у вас щось інше є, чи можна розташувати, беріть інше. Але я не знаю, чи можна розташувати його, тому беру пальці. Просто такий вологий ефект вийшов. Навіть на камері не видно. Ну, вже видно. Трохи виправила ситуацію, воно тепер стало більш-менш рожевим, але взагалі блискіткою ніякої нема, просто типу блиск від блиску. Тому, в принципі, я думаю, нормально. Давайте нанесемо зараз оцей от хайлайтер цей трохи сюди. До речі, ще пудру зафіксувати, але там треба зафіксувати тільки під очами. Ну, там взагалі вона сказала, що просто фіксуйте там, де ви хочете, тобто, ну, в маленьких тільки зонах, типу там, де у вас більш таке жирне, таке там, де ви хочете заматувати, коротше. То я буду матувати тільки під очами і може сюди піду. Беремо гель для брів. Боже, капець. Блін! Ця лампа робить вигляд, що в мене брів немає, друзі. Да, в мене брів нема. І ось вони. Очі, да? Бачите? А, там, кстати, губи, от вона прям малює добряче. Вона бере, коротше, ось такий олівець. Ось такий. Малює, ну не такий олівець вона бере. Вона просто дуже хорошо малює губи, про такий макіяж. Так, все. І вона бере блиск. Вона бере прозорий, але я візьму ось такий. Що з камери дійсно? Якось вона взагалі в мене брів нема, в мене якийсь колір помади якийсь рожевий начебто, хоча дивіться, який він взагалі інший бров у мене є. Я не знаю, давайте так буду <clears throat> закінчувати відео, бо це дуже дивно. Коротше, на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Всіх дуже люблю, всіх цьомкую, всім па-па-па-па!